Вітаю на своєму каналі. Сьогодні відкриваємо наші шляхи, особливо на гроші. Да, відкриємо свій шлях. А дуже багато в мене е, приймає участь різних трав, мох, да, і різні травки у відливочці. Будемо відливати. До речі, дивіться, які в мене цікаві і рослини є також. А ось це особливо, да, дивіться, щось таке виросло. Бачите, ну, які ми, такі у нас і рослини. І давайте сьогодні будемо відкривати наші шляхи на гроші, взагалі ті шляхи, які для нас бажані. Трішки в мене є момент такий якогось безладу. Тут у нас посипалось у мене трішки оці ялинкові прикраси, але це, ну, такий творчий, я би сказала, безлад. Свічечка в нас зелена, вона є восковою, хоч вона така товстенька. От, і ми починаємо. Да? Подумайте про себе, подумайте про е, свої доріжки, кудись або поїхати ви, або по е, робочим моментам, да, ваші шляхи, щоб всі ваші путі, дорожки, доріжки, да, шляхи були відкриті. І всілякі переможні моменти лише приходили у ваше життя. Тож отримуємо ключі від усіх дверей, які нам потрібні відкрити. І ми починаємо. У мене тут горить свічечка, на яку всі перепони ми скидуємо. Да? Тут був такий у вигляді чорного черепа, вона вже догоряє. Це вже остаточні моменти такі. Залишкові, я би сказала, залишкові, але в нас е, залишка немає, ну, залишатися, да, скажімо так. Так, бачу, хтось у такій просящій якоїсь позі, хтось у когось чогось просить. А, дивіться, це момент такий, що це як відходить такий момент, що хтось у когось мусить просити. Да? Відливається тепер карта мага. Магічним шляхом ви також можете притягувати у своє, у своє життя кошт.
Так як гроші – це енергія, да? А ми працюємо з енергіями, ми можемо притягувати е, у своє життя грошові також енергії, відкривати шляхи на гроші, відкривати щасливі шляхи взагалі. І ось навіть джина е, відлилась <laughs> фігурка, чомусь згадала, да, нещодавню фразу «Я не баночка джина». Да? Це по-перше. По-друге, у кого там знайшли куклу Вуду чи кого у Єрмака, ну, це все було б, знаєте, смішно, аби не було так печально, да? І сумно. Так, е, хтось намагався залишити вас з носом, тобто, можливо, пообіцяв і не виконав, да? А, ну, саме в цій ситуації відливається багато чорного. Е, якась людина могла хотіти надурити вас. Ну, ми в кінці подивимося ще, що на споді, да, там важливі можуть бути моменти приховані, те, чого ви не підозрюєте. Це тут явні, ми просто відливаємо, відчищаємо. Да? Усі чотири доріжки, давайте у вигляді цих доріжок, ну, по, по сторонам світу, на північ, на південь, на е, захід і на схід, кому куди більш потрібно, і хай ці всі доріжки будуть для вас дуже-дуже е, успішними, принаймні. Для когось в чомусь щасливими, е, але принаймні успішними. Дивіться, як дивно горить свічка, да? Фітіль довгий, є заздрісники, є ті, хто хотів би стягнути щось ваше. Але я вам скажу так, відливається рибка, будуть у вас гроші. Носиком вона дивиться на північ. Ну, так складається. У мене це північ, можливо, у вас якось воно, ну, наверх, да, ми розуміємо, що північ. Але подивіться, можливо, вам буде цікаво виявити це, куди напрямком от ви просто зараз сидите, коли дивитесь. Подивіться, перевірте, в якому напрямку, який бік світу для вас це є. Тобто, куди ця доріжка буде успішною. Але з другого боку, Так, дивіться, як цікаво вогонь розподіляється. Я такого ще не бачила. Це може означати ще такий момент. Гроші, які ви отримаєте, розподіляться і на вас, і ще кудись частину маєте віддати, оплатити щось. Ну, так вже стягнуть, можливо, навіть, бо по фітілю прямо пішло. Ну, такий цікавий момент, да, доволі таки. І так, відливаємо тут усі негативні моменти, безденежжя скидуємо, да, перепони оту свічку йдуть, як свічка згоряє, так і перепони, блокування на гроші, блокування доріг. Хто блокував, тому, хто вам блокував, да, тому то летить назад у зворотньому напрямку. Ми ж тут відкриваємо щасливі доріжки, щасливі успішні шляхи. Так, є і вже є так. Я вже починаю думати, що треба було брати мені ножиці і відрізати. Але я ось знайшла, хоч це трішки не ті ножнички. Ну, відрізаємо, да, відсікаємо тих, хто хотів стягувати щось ваше. Ми зараз і протрактуємо ще на таро. На таро, так. Яка вже доволі рівно горить. Дивіться на полум'я. Ми відкриваємо ваші шляхи. Тут, до речі, травка і е, полину, як захист ваших доріг від недоброзичливців, від ворогів. Е, так і пустирнику трава. Ну, е, відьми-екстрасенси знають, що ця трава робить, і для, окремо для моїх учнів та учениць я розповідаю зазвичай за а, різні види трав, за їх вплив, а також за мінерали, за а, каміння різноманітне, да, яким чином вони впливають, як їх можна використовувати у магії. Хто бажає також приєднатися до курсу навчання, пишіть мені на Viber або Telegram. Будемо розбирати цю тему, да, про трави, про каміння і, ну, звісно ж, про таро. Так, все, так трішки прогоріло вже. Давайте подивимось, що у нас на споді відливається. Да?
На споті. Зараз я ще хочу, щоб трішки відлилося, щоб оцей негатив або магічний вплив з вас сходив, якщо є хто бажає недобра, бажає вам зла, або якусь шкоду, або якусь небезпеку якусь несе, хай відрізаються, відсікаються і подалі від вас тримаються. Так є і буде так. Амінь. Да. Ну, голова тільця відливається, голова е, такої собаки великої, великої, або навіть лева. Це говорить про силу і укріплення авторитету вашого. Де б ви не були, ким би ви не були, для більшості з вас буде так. Свічка вже горить доволі рівно. Так, не обов'язково всю її спалювати, я думаю, що достатньо. А, дивіться, тут відливається навіть у нас жабка така зелена, да? Жабка – це що? Символ достатку також, ну, принаймні у східно-китайській символіці, ну, як ми теж до неї вже звикли, до цього символізму. Буковка В, е, як символ перемоги, да, також. Ну, дивіться, якісь моменти такі негативні відлилися. Да, у мене тут такі ручки, які можна щипчики прихватити. Так, дивіться, відчистились, да? Будуть моменти такі поступлення, якісь нові справи також будуть. Ну, а тут таке воно покручене, поверчене, а, якісь перепони точно що були. Причому можна відмітити, хтось думав, що він переміг вас, але не тут то було, да? Не тут то було. Усе, що йшло негативне на вас, воно відходить. Да? Все, що заважало заробляти вам гроші і таке інше. Так, тепер ми протрактуємо на а, картах Таро. На картах Таро. Зараз але такі Таро, Таро шаленого місяця. І будемо дивитись найближчим часом, що буде у вас по Ну, чи відкрилися шляхи, чи вдалося нам, да, відкрити доріжки, щоб гроші йшли до вас. Давайте а, чотири варіанти буде. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант, щоб більш предметно це було, більш конкретно, да, під вас. Перший варіант. Так, дуже вдало получається, дуже буде, ви відчуєте цей вплив, да, що ми зробили відкриття шляхів вам, бо випала карта імператриці. А, причому дивляться чоловіки, це актуально буде також. Якась дуже впливова жінка вам у поміч може йти. Да? Для дівчат же, для моїх любих, шановних пані, ви дуже сильно себе прокачаєте. Ви е, найвищої якості жінка, як я люблю казати. Ви в усьому у вас іде успіх на роботі, вдома. Якщо ви працюєте з дому, будь ласка, у вас дуже е, успішні всі справи, да? Рослини у вас ростуть і квітнуть, е, діти у вас е, нагодовані, щасливі, да? Все у вас виходить. Ну, давайте ще одну докладемо. Да, і навіть іде шестірка кубків, зустріч приємна, щаслива з тими, кого ви любите, кохаєте. Це може бути по стосункам, це може бути рідня, ну, більше, звісно, таке, як по стосункам. Да? Черіот, поїздки успішні. Ну, це пряма, пряма вказівка на те, що шляхи розкриті, все, можна їхати. Ви успішні, вам везе, вам фортить, що немає жодної <laughs> ложки дьогтю. Ну, є, є, звісно ж, є недоброзичливці, є ті, хто вам шкодить. Будьте уважні у сутінковий час, але це ви здолаєте. Показано туз пентаклів, що гроші до вас приходитимуть більш в таке, в темний пору доби. Якось так, да? А який ще може бути шанс? Шанс. А, дивіться, але намагайтесь всі справи вирішувати от якось до обіду, особливо по грошах. Якщо вам треба кудись щось оплачувати, оплачуйте до обіду. Ось такі от вам а, вказівки. Другий варіантик.
Так, туз мечів. Про що він може говорити? Тут е, доріжка конкретна одна, у вас є ціль, і ви е, за щось за минуле тримаєтесь. Дивіться, вам заважають е, відкрити шляхи і ще такі моменти, як тримання за щось в минулому. Вам важко, вам, да, якісь прив'язки, вам можуть заважати ваші прив'язки. Ну, що це значить? Залежності, да? В когось звички шкідливі, в когось е, якийсь зв'язок, да, з чоловіком. Тут імператор і імператриця чомусь так, да? Можливо, у обох в парі людей, у обох в парі. Тут вказівка на те, що, можливо, половинка ваша вас якось тягне трішки на дно. А чи вийде здолати? Здолаєте, да? Шестірка жезлів. Завдяки чому? Угу. Здолаєте. І дивіться, гроші йдуть. Якщо ви чітко продумаєте, прям пропишете план дій, от як ви маєте діяти, сідайте і прямо пишіть. По-перше, бажання свої, по-друге, плани і, по-третє, шляхи, да, по пунктах, як ви то можете досягти. Тоді у вас все вийде. Отакі підказки другому варіанту. Третій варіантик. Третій варіантик, ви, в принципі, прибуваєте у своїй стабільності, гроші до вас ідуть, так. А тут може бути таке, що допомагає вам кохана людина, да? Але хтось іще зариться на ваше багатство. І це обнулиться. Можливо, ми навіть сьогодні частково е, вже обнулили тих, хто вам заважав і на ваше нападав. Дивіться, як піраньї, да? Нападають е, і намагаються урвати щось ваше. Тут немов би шматки прямо за ногу кусають. Да? А що, чому я кажу частково, да, ми обнулили ці ситуації? Тому що все ж таки завжди бажано індивідуально, да, зробити чистку, відкрити шляхи. Тут же на каналі все це так. За оплату лайк ваш, да, коментар під відео. Ну, поступово, потрошку, да, може стабілізуватись, але от хтось за вами наблюдає, спостерігає, і ви знаєте, що і вища сила за вами спостерігає, за вашим життєвим шляхом. І тут такі моменти, де якщо ви допомагаєте кому-то, да, то і вам буде. А якщо ж, да, ну я бачу, що тут а, все ж таки візьмете за розум, да, Візьметесь. І в тому сенсі, що знайдете правильний шлях. Знайдете. Так. Ну, якщо ж потрібна дійсно допомога, ви відчуваєте, що от щось не йде, да, у вас на сьогодні, все ж таки шляхи, от скільки вам на потреби, да, ваші, не закриваєте ви свої потреби, да, от фінансові. Звертайтеся, будемо шукати першу причину, да, і усувати її, скажімо так. Тож так, третій варіантик, четвертий варіантик, четвертий, так. Ви у якійсь трансформації, не лякайте зразу ж карту, та що це таке? Да, якісь були у вас моменти, що ви не могли, із, як то шляхи перекриті, да? У вас була якась ціль, мета, задача, але хтось вам явно заважав. Тут може показувати як внутрішні якісь перепони, да, так і зовнішні. Так і зовнішні. Хтось у парі вас якось стримував, у когось діти, справи дітей важливо було вирішувати, і тому у вас не рішались е, кармічні задачі оці, точніше як, е, задачі ваші, просто задачі, да, от плани, задачі, бажання з приводу фінансів, з приводу куди поїхати, там, шляхів, але ви е, не знаєте про те, що ви виконували кармічні задачі. Так боляче було в чомусь, так важко в чомусь, але це така, да, задумка була. І все ж таки, хоч і не без зусиль, але ви якось відкриваєте свої шляхи. Да? Ну, не повністю ви задоволені станом на сьогодні, да? Хоч стан начебто і стабільний, але ви поступово рухаєтесь, рухаєтесь своїм шляхом. І дивіться, вже карта миру говорить, що ви вийдете, якщо вам на сьогодні <clears throat> не подобається от така ситуація, ви скоро вийдете із неї, да? І що буде? Ну, спиногризи, да, показують. Ну, хтось недоброзичливці, дев'ятка мечів. І навіть у такому якомусь стані жертви ви перебували, закриті шляхи були, і в відлюднику ви, ну, дуже так невесело якось. А завдяки цьому, що у нас? Завдяки магічним оцим діям нашим, да, Верховна Жриця, будуть відкриватись. Ну і тут пряма вказівка, що можна до майстра звернутися також, щоб відкрити все ж таки шляхи. А сьогодні от ми трішки відкрили.
Да, принаймні шлях, принаймні енергія прийде, да? Шлях, от хто хотів зачати дитину, народити дитину, тут буде чекати успіх. Для чоловіків, які, можливо, повітряного знаку, військових, тих, хто з металом працює, розумової праці, для тих також буде насамперед успішно. Для решти ж, ну, важче, ситуація двояка, бажаніше звернутися, да, до майстра, ось, до відьми, да? Королева жезлів. Тож звертайтесь, да, щоб справа почала рухатись. Дивіться, як по конвеєру оці гроші йдуть. <laughs> Тобто, правильно я й говорю, да? Щоб е, відкрити фінансові доріжки, також інколи варто вкластися, оплатити індивідуальний, да, перегляд. Так він, а дивіться, от я ледь не закрила, а тут у нас туз пентаклів, це навіть великі гроші. Тобто, звернувшись до майстра, можна отримати згодом е, і відкрити шляхи на великі гроші. Тож так, мої любі. Тож пишіть, коментуйте, звертайтесь, номер вайбера, телеграма вказаний під відео. От, всім миру, щастя, кохання і до скорих нових зустрічей. Па-па!